Рідні мої, сьогодні готую сирний швидко пиріг аля ачма. Він неймовірно смачний, робиться зовсім просто, навіть влітку не потрібно над ним довго стояти. Нам потрібно всього декілька інгредієнтів. Головне, візьміть якісний сир. Бо він в цьому рецепті в головній ролі: 200 кисломолочного сиру, бажано жирного розминаємо виделкою. 150-200 г моцарела або сулугуні натираємо на крупні. Приблизно 1 четверту сиру відкладаємо у бік. Весь інший сир змішуємо з кисломолочним. Молочним сиром, окремо збиваємо 4 яйця та 200 мл молока, солимо перчимо, перемішуємо до однорідності. Форму змащуємо вершковим маслом, два великих армянських тонких лаваша, розрізаємо навпіл, щоб отримати 4 квадрати. Тепер по черзі занурюємо кожен лист, в нашу яєчно-молочну суміш, викладаємо трошки хвильками у форму. Далі викладаємо одну третину начинки, потім знов занурений лист, знов начинка, знов лист, так до кінця. Зверху повинен бути лист. Виливаємо залишки молочно-яєчної суміші, посипаємо тертим сиром, який відкладали, та випікаємо в добре розігрітій до 180 градусів в духовці 20-25 хвилин. Наш пиріг алячма готовий, змащуємо його вершковим маслом грамів 20-30. Смачного!